Сьогодні восьме травня. Сьогодні День пам'яті та примирення. Сьогодні ми дотримались перемир'я. Сьогодні Російська Федерація також дотрималась перемир'я, і вночі було, очевидно, тихо. Не по всій Україні, в Сумській області все-таки було чутно прильоти. Це говорить про те, що Російська Федерація зараз максимально стягнула свої сили протиповітряної оборони для того, щоб захистити оті картонні коробки, які будуть на Червоній площі показувати союзникам, так званим союзникам. Це говорить також про те, що не так вже й багато можливостей в Російської Федерації, і вони не зможуть постійно тримати свій фронт. Це говорить також про те, що Україна, очевидно, вже перемогла, оскільки майже чотири роки повномасштабної агресії стримує наступ Російської Федерації. Ну і це говорить про те, що ми маємо пам'ятати, що є велика різниця між е, ніколи знов і можемо повторити. Це абсолютно різні речі. Ну і трішечки вам кумедної новини. Вони навіть збудували на Москіно будівлю Рейхстагу в натуральну величину. Питань в мене більше немає.